Вітаю, буду максимально швиденько. Для мене цей піст було це перше таке, ну, в цьому році була повноцінно три дні, ну, скажімо так, осо-, осознанно, да, це для мене було. І це був неймовірний час, це було таке прилив сили, таких відчуттів я в житті не відчувала. Це була і сила фізична, і духовна, і я загорілася всередині, і я вірю, що далі буду нести цей вогонь. І, е, знаєте, сиділа теж так само вагалася, бо думаю, перевірю. От я отримала зцілення, але перевірю. Слава Богу, Бог дав мудрості і сказав, по вірі вашій да буде вам. І я пішла, я багато років страждаю, у мене хребет, мене мучить, і від цього і німіє рука, обличчя, німіло. Голова, головні болі, але наразі я прийняла це зцілення і вірю, що в подальшому моя масажист втратила одного з клієнтів. <laughs> От, і, і ще одне, на жаль, мій чоловік не зміг бути <laughs> присутній на пості, але коли єпископ сказав про те, він на, із-за воєнних дій втратив слух наполовину, і в нього постійно в ушах шумить і клацає. Це дуже неприємно, і тим паче він продовжує служити, і під час виконання своїх бойових завдань це неможливо, ці відчуття. І коли єпископ сказав, що зараз у когось зцілюються вуха, я просто прийняла це з вірою, що це про Дм-, про Дмитра, почала молитися, і ввечері приходжу, телефоную йому, кажу, Дім, як ти там, що ти? Кажу, ти мене чуєш? Він чує, а що? Кажу, ну, а, ну, які відчуття? Він каже, уявляєш, він був на посту, стояв на посту, і каже, у мене, ну, це ж в лівому чи в правому, зараз точно не скажу, клацало, а це, каже, я сам не зрозумів, що воно, воно перестало клацати і шуміти в нього в ушах. Тому я дуже вдячна Господу і надихаю всіх в наступний рік, приходьте обов'язково на піст.